Віднині ви чоловік та дружина.
Іван – морський піхотинець Бердянська, Людмила – волонтер із Запоріжжя. Дівчина допомагає нашим захисникам, збирає та розвозить гуманітарний вантаж. В одній з таких подорожей і зустріла майбутнього чоловіка.
Хотіла потрапити на фронт безпосередньо. Я їх на півшляху піймав, так і познайомились спочатку. Дуже рвалася в бій дівчина у нас. Така собі войовниця.
Ну, а ви, як головний старшина батальйону,
Ну так, трошки довелося.
перешкодили цьому.
Молодята зізнаються, те, що тобі необхідно, бачиш одразу. Тому довго не розмірковували та через півроку знайомства пішли під вінець.
Ми співпрацювали там, де, де-інде каву пили інколи. Просто привіз її до РАЦСу і сказав, подаємо заяву. Ну, не, не було у нас освідчення, я її поставив перед фактом.
Привітати подружжя приїхало зо три десятки рідних та друзів.
Навіть в такий час наші побратими-земляки приїжджають, де б вони не були. Якщо вони дізнаються, що наш хлопчина з Бердянська має весілля, він приїде. І тут ми сьогодні зібрали з пів України людей.
Часу на медовий місяць немає, зізнається наречений, адже за кілька днів планує знову повернутися на фронт.